На Дніпропетровщині невідомі розстріляли інкасаторський броньовик комерційного банку. Загинули водії, і троє охоронців. Збройний напад стався сьогодні вночі на в'їзді в Дніпропетровську область з боку Полтавщини. В міліції повідомили, що гроші з броньовика зникли. Проте в Державній службі охорони стверджують, що нападники не змогли проникнути в салон. У ситуації намагались розібратись наші кореспонденти. Це було планове відрядження. Броньовик з грошима вирушив з Києва до Дніпропетровська. О 23:55 охоронець телефоном передав, що під час руху невідомі їх обстріляли. Вогонь бандити вели на ходу і настільки потужний, що за кілька кілометрів переслідування броньовик системи захисту п'ятого класу перекинувся. Розстріляний автомобіль знайшли з допомогою GPS у кюветі неподалік села Ляшківка Царичанського району. Слідчі в машині знайшли кілька пробоїн, а на узбіччі використані труби від гранатомета.
Погоня продолжалась всего расстояние 6,5 километров, то есть, ну, потом все-таки снарядом попали под машину, машина слетела в кювет, и уже там уже, то есть, обстреливали машину.
Загинули двоє працівників Радабанку і два бійці Державної служби охорони 24 і 29 років. Ігоря Кудерю і Михайла Соколенка в обласному управлінні Державної служби охорони характеризують на відмінно. Кажуть, бійці УДСО стріляли у відповідь через бійницю, проте сили були нерівні. У Михайла Соколенка залишився чотирирічний син.
И отстреливались они уже по ходу и на месте уже, когда уже машина слетела в кювет. То есть они до последнего пытались все-таки защитить себя, ценный груз. В середину салона преступники так и не попали, деньги остались на месте. Ребят просто расстреляли.
Продавщиці з кафе, неподалік якого стався напад, кажуть, що чули постріли, проте нічого не розгледіли. Люди побоялись наблизитись.
Ну, вийшла на двір, подивились, ну постріли були, ну, з тієї сторони, в сторону Царичанки. Ну, тобто близько ми нічого не бачили.
Офіційних даних про суму, яку перевозили з Києва, немає. У Радабанку журналістам відмовили в коментарі. За фактом навмисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Слідчі вважають, що нападники влаштували засідку.
Была засада, было сделано порядка трех выстрелов с гранатомета, с огнестрельного оружия по автомобилю. Автомобиль бронированный, все-таки проехал. И повторная засада была возле села Ляшковка Днепропетровской области уже, гранатометный выстрел. Здесь автомобиль был остановлен и подожжен, в принципе, горел он изнутри. Все тела, за исключением одного, находились трое в машине, и гранатомет все-таки пробил, и там был пожар внутри, сами представляете. Сейф в машине вскрыт, денег на месте не обнаружено.
У Дніпропетровській і Полтавській областях оголосили план перехоплення «Сирена». Водіїв і пішоходів, які могли стати випадковими свідками зухвалого нападу, міліція просить терміново повідомити будь-які дані. Хтось з людей бачив на трасі у той час чорний джип Toyota Land Cruiser, проте інформація перевіряється. Євген Коптєв, Олександр Дубина, новини 11 каналу.